19 вересня у Києві відбувся День профілактики серцево-судинних захворювань. Захід організували Міжнародна діабетична асоціація України та Київський клінічний ендокринологічний центр. Партнери заходу – компанії Novo Nordisk, Sanofi, Aventis Україна, Starke Medical. Як серцево-судинні захворювання впливають на загальний стан здоров'я? Чому рання діагностика може запобігти ризику розвитку серйозних захворювань? Відповідь ми дізнались у профільних лікарів та на власному прикладі продемонстрували, як легко та швидко робити аналіз глюкози.
По-перше, це своєчасно звертатись до лікаря, якщо виникає якраз проблема. Але у хворих на цукровий діабет є багато безсимптомних проявів захворювань серцево-судинної системи. Тому треба обов'язково, перш за все, слідкувати за своїм режимом. Достатньо, щоб було фізичних нагрузок, правильне харчування, щоб було, слідкувати за цукрами. Вони можуть це проводити в залежності від того, яка форма цукрового діабета, що треба приймати. Треба слідкувати за артеріальним тиском. Обов'язково щоденно вимірювати артеріальний тиск у тих, яких є проблема, і приймати ліки, які призначає лікар. Крім того, треба ще слідкувати за рівнем холестерина, дотримуватись тої дієти, які буде рекомендувати хворому лікар. Тобто це такі прості поради, але якщо їх виконувати, це буде якраз запобіг розвитку ускладнень зі сторони серцево-судинної системи.
Доцент кафедри хірургії Національного медичного університету, лікар-судинний хірург Максим Приступюк поділився важливими порадами для пацієнтів з діабетом. Він звернув увагу на необхідність щоденного огляду ніг та своєчасного звернення до лікаря у разі будь-яких тривожних симптомів, адже це може суттєво знизити ризик ускладнень.
Обов'язково пацієнти з діабетом повинні кожного дня оглядати свої ноги. Вони повинні звернутися до лікаря, якщо вони відчувають, що в них є якісь болі в нижніх кінцівках, якщо являється набряк, який не сходить протягом 2 днів, наявність щось почерніло, посиніло, почервоніло, воно за один день не проходить, обов'язково треба йти до лікаря. А якщо вони відмітили наявність будь-якої рани, то негайно йти до лікаря.
Голова Міжнародної діабетичної асоціації України Людмила Іванівна Петренко розповіла про проведення дня профілактики серцево-судинних захворювань. Вона акцентувала на важливості обстежень, які включають вимірювання тиску, аналізи на цукор та електрокардіограми, підкреслюючи необхідність знання своїх ризиків для здоров'я.
Міжнародна діабетична асоціація України сьогодні разом міським ендокринологічним центром проводить День профілактики серцево-судинних захворювань. Сьогодні ми міряємо людям тиск, аналізи це на цукор, глікований гемоглобін, холестерин, кетони і сечова кислота. А також сьогодні ми робимо з цим електрокардіограму, і наш подолог, тобто лікар діабетичної стопи, оглядає на стопи у пацієнтів. І це дуже важливо на сьогодні. Ми вважаємо, що люди повинні знати свої ризики і приймати потім міри.
Я вирішив перевірити свій рівень глюкози в крові під час заходу, щоб на власному прикладі показати, наскільки легко та швидко це можна зробити. Всього кілька хвилин, і результати вже готові. Це зручно та доступно для кожного, хто хоче отримати інформацію про свій стан здоров'я. Така діагностика дозволяє не лише дізнатися важливі показники, але й зробити крок до профілактики серйозних захворювань. Захід наголосив на важливості профілактики та ранньої діагностики серцево-судинних захворювань, підкреслюючи, що обізнаність – ключ до здоров'я. Профілактика та своєчасна діагностика можуть врятувати життя, адже тільки так можна вчасно виявити проблеми і запобігти серйозним наслідкам.